Добрий ранок, дітки! Малята, ми з вами вчора говорили про наше здоров'я, про наші органи чуття, які в нас є. Давайте пригадаємо швиденько, так? Що це в нас? Це в нас угу, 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 угу. Малятка, молодці. А сьогодні я вам пропоную познайомитися із друзями а, нашого тіла, завдяки яким ми із вами добре можемо чути. Ми вмиваємось, ми миємось. Малята, чи здогадалися ви, які це в нас такі є друзі? Так, я не буду відповідати правильно чи ні. Я вам пропоную починати із ними трішечки порозмовляти. Цікаво стало? Давайте будемо із ними розмовляти.
Я мило, хочу вас попросити мийте зі мною руки кожен день, мийте руки перед їжею, після прогулянки та після туалету. Щовечора перед сном, коли вмиваєтесь, мийте мною обличчя, чоло, щічки, ніс, підборіддя. Не забудьте і про вуха, але стежте, щоб я не потрапила в очі, тоді я буду щипатися. Я мочалка. Користуйтеся мною, коли купаєтеся або приймаєте душ. Візьміть і спершу намильте мене, а потім тріть мною груди, животик, сіднички, ручки і ніжки. А от спинку хай вам допоможе помити матуся.
Я носова гусочка. Я потрібна для того, щоб стежити за чистотою носа. Витирайте мною носик завжди, коли він брудний. А якщо ніс застудився, без мене просто не обійтися. Я допоможу вам витерти і ручки, щоки або рот після їжі. Наприклад, якщо немає поруч серветки, тому завжди мене носіть у кишенці. Я гребінець. Ви хочете мати красиву гарну зачіску, охайне волосся? Тоді не забувайте причісуватися. Користуйтеся мною вранці та після прогулянки, адже трапляється, що знявши шапку, ви бачите, як волосся розкуйовдилося. Причісуватися слід від кореня до кінчиків волосся. Робити це треба обережно, щоб не скупти себе і не пошкодити волосся. Особливо це стосується дівчаток, у яких довгі коси.
Малята, чи сподобалася вам така розповідь про себе від наших друзів?
Так, малята, ну я думаю, ви запам'ятали, що ж вони роблять, як вони нам допомагають. І ви будете за допомогою них бути ось такими ж чистішими, будете носика чистити, будете розчісуватися, митися. Все це будете робити. Малята, я вам кажу дякую за наше заняття і до нових зустрічей. Бувайте!